Мій вихідний день менеджера або робочий день блогера. Сьогодні встаю не по будильнику, адже до мене прийшов Святий Миколай. Кілька подарунків, але от розпаковка пізніше. Обираю для себе шоколадного Діда Мороза і біжу виконувати свої ранкові ритуали. Сьогодні вирішила нікуди абсолютно не йти і відпочити вдома. Тому я сьогодні буду без мейкапу. Плани на сьогодні — це курси по контенту і поки все. Дуже вже хочу розслабитись від роботи, тому що наскільки мені це все набридло, не можу вам словами передати. До речі, дуже сильно раніше любила роботу із людьми, поки не стала менеджером і не почала вирішити їхні питання і проблеми. А поки я дивилась курс і вивчала матеріал, я побачила, що скоро має прийти додому мій хлопець, а я ще нічого навіть не приготувала. На обід у нас буде ячна каша із грудинкою. Я стараюся зробити максимально хелсі обід. Але, звичайно, хтось же ж повинен був спортити цей день. Мені зателефонували з роботи і розповіли крінж ситуацію взагалі з клієнткою, яка почала скандал. До речі, через такі моменти, мабуть, я і не дуже хочу працювати далі з людьми. Але стараюся ситуацію не брати близько до серця, хоча це не виходить, і починаю далі прибирання. До речі, наразі дуже сильно кайфую від нашої нової кухні. У нас вона до цього була малесенька і дуже сильно незручна. Радію так, неначе купила.